Дональд Трамп провів з Володимиром Путіним раптову телефонну розмову. І фактично, за словами Трампа, ця розмова тривала годину 15 хвилин. Лідери обговорили, далі увага, я цитую пост Трампа, напад України на російські літаки, а також різні інші напади, що відбувалися з обох сторін. Це була дуже хороша розмова, пише Трамп, але не та, яка призведе до негайного миру. Президент Путін дуже рішуче заявив, що йому доведеться відреагувати на нещодавній напад на аеродроми. Запам'ятайте, друзі, цю фразу про рішучу відповідь Путіна. До неї ми ще обов'язково повернемось, тому що це ключова тема цього випуску. Для початку, насправді, що дивує, що Трамп з легкістю говорить про напад України і зазвичай мовчить про всі напади Російської Федерації, справді напади. Бо фраза «обговорили також інші різні напади з обох сторін» звучить направду як така, що Трампу, ну, просто, знаєте, там, він перестрахувався, щоб йому просто не задавали незручних запитань. Типу, а де засудження російських дій? А чому ти Україну зі словом «атака» згадуєш, а Росію ні? Я вже навіть мовчу, друзі, про те, що Україна знищує законні військові цілі, бо літаки російські нас знищують, а Росія – невинне, мирне цивільне населення. Цими ж літаками, до речі. Але Трампу, вочевидь, без різниці. Далі Трамп каже, це була хороша розмова, але не та, яка призведе до якнайшвидшого негайного миру. Та ми це вже давним-давно зрозуміли, що в тебе просто немає механізмів впливу на Путіна. Подивіться останні випуски, та всі випуски подивіться на цьому каналі, друзі, і зрозумієте, чому їх немає, цих механізмів впливу. Але найцинічніше це те, що Трамп фактично анонсує майбутній удар Росії по Україні як відповідь за операцію СБУ «Павутина». При цьому всьому Трамп, який корчить з себе миротворця, який каже про те, що при ньому нема війн, що він готовий за 24 години врегулювати будь-який конфлікт, навіть не намагається відмовити російського диктатора від цього удару. Він не попереджає того, що за удари по мирному населенню Путін отримає покарання. Цього немає, це відсутнє в повідомленні Трампа. Таким чином, звичайно, Росія відчуває безкарність. Адже що їй може завадити, якщо навіть президент Сполучених Штатів нічого їй не говорить у відповідь? Більше того, Трамп ще й виправдовується перед кремлівським очільником, друзі. За словами помічника Путіна Юрія Ушакова, значить, Трамп заявив Путіну, що США не були проінформовані про плани Києва завдати ударів по російським аеродромам. Тут Трамп насправді не бреше. Я йому тут вірю, тому що, ну, навряд чи Київ ризикував би такою грандіозною операцією, зливши плани американцям. Хоча я думаю, що американська розвідка там здогадувалась про певні дії. Але ось тут криється насправді головна причина цього дзвінка, друзі. Виправдатись перед Путіним, що я не знав, не чіпай мене. І друга – це обговорити іранську ядерну угоду. Але ми сьогодні не про це. Найважливіше тепер, ось ключове, це якою буде відповідь Путіна.
Коли й куди він може вдарити? Відповідь помста, типу, мається на увазі. Зрозуміло, що Росії не потрібно абсолютно жодних, ніяких причин, щоб вдарити по Україні. Але вони ж анонсують удар по нам за літаки. Ви знаєте, незадовго до телефонної розмови двох президентів посольство Сполучених Штатів Америки в Україні вийшло з заявою, в якій попередило своїх громадян проявляти обережність. Це стандартна процедура. Посольство США зазвичай так робить, коли розвідка повідомляє про якусь небезпеку. Так вже було в Україні безліч разів. Ви це знаєте, друзі. Сам Путін, до речі, він також ж напередодні зустрічався з Бастрикіним, зібрав там силовиків і, зрештою, перестав гратися в мовчанку і вийшов на публіку. І видно, що він був дуже злий, він був надзвичайно роздратований, бо в хід знову пішли його меседжі, його слова про терористів, терористичну організацію, нелегітимний київський режим, неонацисти і так далі, тому подібне. І Путін, ну, видно, що він був просто в полум'ї, тому що він відкинув одразу там перемир'я, відкинув припинення вогню, відкинув зустріч з Зеленським, каже, ну, чого договариватися з терористами. Після, звичайно, після літаків і після того, що відбулося в Брянській і в Курській областях, в Брянській і Білгородській областях після підриву мостів. Але, друзі, про операцію Служби безпеки України він змовчав. Як про літаки, які були знищені нами, так і про підрив Кримського мосту. І я думаю, що ви розумієте, чому. Визнати такий провал на публіку – це, ну, слухайте, неймовірного масштабу ганьба. І удар по авторитету. Хоча який у Путіна авторитет? Між тим, друзі, ми підходимо до найголовнішого зараз. Західна преса лякає усіх нас апокаліптичними сценаріями помсти Росії за літаки і за Кримський міст. Видання New York Times пише про те, що Захід очікує, що Росія нанесе крупний удар у відповідь. Але американська розвідка поки досі не визначила, куди битиме Путін. Мовляв, росіяни можуть бити по цивільним об'єктам, можуть нанести удар по енергосистемі, а можуть хвиля за хвилею там кошмарити українські міста балістикою. Тобто, куди вдарить Путін, навіть американці не знають. Видання Daily Mail є таке, пише, що Путін може застосувати ядерну зброю. Британський полковник Річард Кемп приводить різні жахливі варіанти помсти. От давайте я зараз конкретні варіанти вам і прочитаю. Перший – можливий удар по великому угрупованню ЗСУ на передовій для зриву наступу. Другий – ще один сценарій, тобто атака на військовий аеродром у відповідь на знищення авіації Російської Федерації. Один із найстрашніших варіантів, як пише цей автор, ядерний удар по атомній електростанції. Також не виключено застосування зброї проти великого міста, як от Київ, наприклад, або Одеса, пише цей автор. Але так чи інакше, нам потрібно розуміти, друзі, що це просто розмірковування однієї конкретно взятої людини. За період війни, як ви знаєте, нам малювали такі сценарії, різноманітні сценарії російської помсти за будь-який болючий удар України.
Я нещодавно мав розмову з одним впливовим українським генералом. І на моє запитання, куди Путін може вдарити після павутини, той відповів: можливо, по Київській дамбі. Тут важливо розуміти, що це лише припущення. Ніхто поки що не знає, як буде відповідати Росія, але давайте цей кейс розберемо докладніше. По-перше, я хочу всіх заспокоїти, друзі. Не потрібно вірити в усе те, що зараз несеться з засобів масової інформації, з кожної праски, на всю цю панікерську маячню. По-друге, росіяни, ну, звісно, вони можуть спробувати вдарити по Київській ГЕС, але знищити її ударом ззовні неможливо. Це не означає, що гребля є неуразливою на всі 100%. Звичайно, деякі пошкодження можливі, але Київ не накриє водяним валом. І тут не потрібно бути експертом, щоб це розуміти. Руйнування греблі Київської ГЕС можливе тільки за допомогою ядерного вибуху. От тут же кажуть експерти, тільки завдяки ядерці. Та й то я чув і читав, до речі, що з розрахунком на ядерку були побудовані в радянській Україні всі ГЕС. Я хочу сказати, що всі дніпровські ГЕС проектувалися таким чином, друзі, щоб витримувати ймовірні прямі удари. Підривати такі споруди можна тільки зсередини. Ну, от як, наприклад, це зробили з Каховської ГЕС окупанти. Інший приклад – це гребля Дніпрогесу Запоріжжя, яку обстріляли росіяни. Так, вона постраждала, генерації немає, але руйнувань не було. Та так само й інші ГЕС. Росіяни по ним вже били, але, як бачите, все гаразд і вселенського потопу немає. Ось далі хочу продемонструвати деякі там конкретні кадри російських атак по, ну, наприклад, як стверджується принаймні, Кременчуцький ГЕС. Подивіться, будь ласка. Ось це те, що я знайшов в мережі. Нібито Кременчуцька ГЕС. От удар по ній. Погляньте, будь ласка. Російські пабліки, до речі, перші почали це розганяти, можу сказати вам. І ось ще один кадр, перегляньте. Подивіться, тобто це наслідки вже показують. Та сама типу Кременчуцька ГЕС. Ось так от. Що тут важливо сказати в цій всій історії, друзі? Дивіться, можливо, навіть про це не всі знали. Про те, що от є такі пошкодження, є такі ураження, але ж катастрофи не відбулось. Зверніть увагу, що нам фактично щоразу погрожують знищенням дамби і затопленням Києва. Фактично щороку одне й те саме. В 24-му, в 23-му, в 22-му, зараз 25-й рік, у нас таке те саме. Ну, от вам конкретні приклади, дивіться. Жовтень 24-го року. Я спеціально для вас промоніторив. Жовтень 24-го року. Росія готує ракетний удар по ГЕС. Чому під Києвом кружляють ворожі БПЛА та яка їхня мета? Серпень 24-го. Київська ГЕС. Що затопить у разі її руйнування за прогнозами вчених? Це ЗМІ пишуть. Липень 23-го року. Директор Київської ГЕС розповів про ремонти, безпеку та фейки щодо станції. Жовтень 22-го року. Все це пишуть ЗМІ. Апокаліпсис скасовується. Що буде, якщо війська РФ зруйнують греблю Київської ГЕС? Щороку одне й те саме.
Просто як день бабака якийсь. Удар по дамбі, Київ затопить, апокаліпсис, вода змиє столицю, готуйте човни, готуйтесь до найгіршого і так далі, і тому подібне. Ну хіба це не було, друзі? Це ж було. Єдине, що змогли зробити росіяни, це втопити свій гелікоптер, подивіться, в 2022 році. Бляшанку дістали з дна Київського моря. Кілька одиниць гелікоптерів українці збили над водосховищем ще в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Декілька, до речі, таких моментів навіть потрапили там на відео. 1 березня 22 року, хто забув, просто нагадаю, українські військові вразили ворожу одиницю за допомогою ПЗРК «Стінгер», яке тоді нам передали наші західні партнери. Зараз нам знову будуть розповідати, друзі, що Росія може вдарити по дамбі, але дивіться, якби вона могла вдарити, вона вже давним-давно це зробила. У Росії, безумовно, є бажання затопити Київ, поза будь-яких сумнівів. Але чи є в неї така спроможність? Ось тут, друзі, питання, погодьтесь. Я це все до чого? Завтра 2 роки. Завтра 2 роки, друзі, як росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Ось кадри, подивіться. Я хочу тут сказати, що вона перебувала під окупацією армії Російської Федерації з початку повномасштабного вторгнення, і разом із станцією ворог тоді взяв в заручники всіх фахівців, що працювали на цьому об'єкті. Тобто росіяни мали безпосередній доступ до цього об'єкту. Ось тут потрібно це розуміти. Тому вони змогли напічкати його вибухівкою зсередини. Ось в чому різниця. Не ракетами бити, а зсередини напічкати вибухівкою. І зрештою підірвали. І так підрив спричинив великі наслідки, ми це все добре пам'ятаємо, кадри про це свідчать. Подивіться, будь ласка, під водою опинилися будинки, поля, населені пункти. Особливо постраждало лівобережжя на Херсонщині. Все це так, все це є. Ось кадри, наприклад, того, як це було. Давайте зараз вам покажу. Ось так от, подивіться, як будинки під водою. Підрив призвів до чисельних жертв, до серйозних екологічних наслідків. Він вплинув на безпеку Запорізької атомної електростанції. І, звичайно, Україна переконана, що ці дії окупантів мали на меті створення хаосу, вони були спрямовані на затримку просування сил оборони. Все це, друзі, зрозуміло. Ось ще одна світлина, як ця дамба була підірвана і до чого це все призвело. Але тут потрібно розуміти одну просту істину. Київська дамба не Каховська. По-перше, вона охороняється як зіниця ока. По-друге, вона розрахована на будь-які удари, про що ми вже з вами сказали. І по-третє, те, що Росія хоче її знищити, і, можливо, напевно, вона дійсно може бити по цій дамбі, це зрозуміло. Але зруйнувати її, щоб затопити Київ, ну, друзі, не потрібно вірити усьому. Я вас дуже прошу. Особливо, тим паче, в ці дні, коли росіяни готують свої удари по українським містам. Тому бережіть себе, будь ласка, бережіть рідних, бережіть близьких. Не забувайте реагувати на сигнали повітряної тривоги. Зараз це як ніколи важливо. Будь ласка, дослухайтесь до цих закликів. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую.